Наши данные 373 голоса.
Счетної комісії нема в залах.
Если у вас есть другие данные, попрошу вас.
Це вас так на виборах в 12-му році рахували, я знаю, вже там був. Бачив, як ви рахували.
Володимир Володимирович.
І 250 чоловік.
Я прошу вас, Коля, огласи, пожалуйста,
Володимир Володимирович.
І 250 чоловік з голосами.
Коля, Коля.
Попросіть здати мандати і попросіть мандати зараз. Порахуйте мандати свої.
Резолюція загальноміських громадських слухань міста Черкаси від 11 лютого 2014 року. Учасники загальноміських громадських слухань дуже прохають, по-перше, ухвалити деталізований план здійснення транспортної реформи в місті у 2014-2015 роках з вказуванням відповідальних за їх реалізацію та конкретними строками виконання. Винайти кошти на тролейбуси, розробити розклад та тролейбусні маршрути, розклад на тролейбуси та маршрутні таксі на зупинках, внести зміни до статуту територіальної громади міста Черкаси, якими буде заборонено поєднувати мандат депутата міської ради з роботою на керівних посадах у структурі міськвиконкому та комунальних підприємствах. Доповнити статут територіальної громади міста Черкаси пунктом про обов'язкове щорічне проведення міською радою публічних бюджетних слухань до винесення проекту рішення про міський бюджет на розгляд міської ради з попередньою публікацією проекту на всіх відповідних документах, включаючи проект бюджету розвитку. Все.
Прошу вас голосовать по данным вопросам.
Дякую.
Лічильна комиссия, посчитайте голоса.
Давайте ми, щоб не було у нас недовіри, здайте мандати. Ми порахуємо мандати.
Мы сейчас только что провели подсчет той комиссии, которая была выбрана. Я считаю, что сдавать мандаты не надо. Мы сейчас полностью посчитаем то, что находится в зале. Большинство.
Давайте.
Большое спасибо, кто против той резолюции, которую мы поднимали. Кто воздержался? Принята резолюция. Спасибо большое.
Резолюція не прийнята, тому що тут був абсолютно невірний підрахунок.
Я считаю, что
Це абсолютно маніпуляція.
манипуляции.